Ты не слазишь с экрана, звезда.
Дякую.
Шановні всі присутні, в такий ювілейний день завжди було раніше прийнято згадувати біографію ювіляра. Но я думаю, що сьогодні це не потрібно, тому що ми всі прекрасно знаємо біографію нашого ювіляра. Все його життя було пов'язане з футболом. Йому доля дала роль головного героя футболу, нашого волинського футболу. Його ім'я вписане великими буквами в історію українського футболу, в історію нашого краю. Ми всі знаємо Віталія Володимировича як такого моменти, коли він міг собі дозволити стукнути дверима в обкомі партії колись. І ми побачили Віталія Володимировича зовсім іншого. Коли Сніжана задала йому таке душе, з таким змушений був, з таким трепетом відповідати на те питання. І сьогодні, в цей день, ми хочемо вам побажати, щоб у вас в житті було побільше перемог, і не тільки на футбольному полі. Щоб у вас, вірніше, не у вас, щоб в нас була команда футболістів така, яка розуміла вас з півслова. Щоб вам ніколи не приходилось зривати голос під час матчів. Щоб у вас були перемоги не тільки на футбольному полі, і в житті. І щоб вас завжди при цьому супроводжувала удача. І ще хочу вам побажати, щоб ви змогли зустріти ювілей, відмінний від сьогоднішнього, щоб перша буква в цьому ювілеї сьогоднішньому перевернулася, і ви зустріли той ювілей наступний в колі своєї сім'ї, своїх друзів.
Дякую.
Корпусу, як колбутки для громади. От. Але якщо дехто інколи щось не розуміє, то ми вже знаємо, що таке влучне слово Віталія Володимировича в сесійному залі. Людина унікальна, ви людина, яка, американці кажуть, от, більше успіху в житті та людина досягає, яка сама себе зробила, яка сама бачила, що, виявляється, течія була туди, в той бік, куди ви йшли. Ви дали шлях життя багатьом. Сьогодні ми будемо говорити нашим видатним ще на підході до збірної України. Так от я хочу, щоб Волинь з Кварцяним – це завжди Волинь чемпіон, і щоб ми досягли чемпіонського звання. Я хочу побажати вам, щоб іще більше футболістів ви підготували для збірної України. І я не сумніваюся, що поки ви очолюєте Волинь, волинський футбол буде на провідних позиціях в Україні. Хай вам щастить.
Дякую. Шановні друзі, я від чиновників, культурників нашого міста. Віталій Володимирович, він мене найбільше любить, <laughs> і я не можу не сказати сьогодні слово приємне. 10 років тому назад я зі Святославом Євгеновичем одним із перших вітав його з серйозним ювілеєм в його житті. І от та десятка так швидко промайнула, що ми не встигли оглянутися. Сьогодні ми прийшли з легкою рукою і надіюсь на те, що через 10 років ми в тому ж складі зустрінемося також тут. Шановний Віталій Володимирович.
Вам літа многії, многії, многії літа. Боже великий, просимо Тебе, благослови вас. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа, радості, миру і щастя. Многі вам літа. Щоб стільки
О, слона. О, знімай, знімай, неси, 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 неси. О. І видно, на стадіоні будуть вручати. Опа.
Персонал. Персонал.
Ти супермен, ні?
Very good.
Та
Здравствуйте.
Ребята, мы уже встречались. Антон, а ты чего?
На память.
Серега, подожди, положи пока. Я сначала Ванчо поздравлю.
Давай.
Ребята, сегодня нашего футболиста день рождения. Уважаемый наш Ванчо. Да, спасибо. Желаю ему много футбольной удачи, жизненного благополучия, здоровья и семейного счастья. Чтобы все у тебя получилось, твои задачи и цели.
Спасибо, спасибо.
Владимир, со всей команды поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья, чтоб главное здоровье, чтобы у вас было. И там все будет.
Спасибо. Это от вас зависит.
Да, все.
Спасибо, ребята. Вы самый большой подарок сделали. Я молчал, конечно. И очень было приятно, когда вы в Киеве выложились. И как раз оно совпало так, что мы до следующей игры, по крайней мере, находимся в состоянии положительных эмоций. И оно, конечно, вдохновляет ваша игра, ваша тренированность. И сегодня пока совсем неплохой результат. Пускай это одна игра, но она должна дать вам уверенность и нам всем. Будем рассчитывать, что мы будем развивать этот успех дальше. Ну, наше здоровье, сколько мы будем умирать на скамейке или не на скамейке, от вас зависит.